Привіт, товариство! Знову відео про Mercedes EQS електричний. Суть відео: аварійне відкриття лючка заправки, так скажу. Ну, розетки, зрозуміло. Суть. Ось цей блочок електричного відкривання. Він не має механічного тросика, по-моєму. Щоб відкрити лючок, ми ну, треба зняти підкрилок, понятно, треба доступ до задньої частини цього лючка, блочка. На ощуп рукою ми по блочку проводжу пальцем, і на ощуп відчутно зону резинки. Він сам пластиковий, а є така зона резинки. І якщо натиснути пальчиком, можна відкрити. Це навіть без туди, без ну, погляду можна нащупати там таку зону з резинкою, натиснути на нього, і це механічно відкриває лючок заправки. Майте на увазі. Всім миру, добра.